Торік влітку у помешкання двадцятиоднорічного Володимира Брітікова з Лисичанська влучили російські снаряди. Хлопець зазнав численних поранень, втратив руку. Місяці лікування та реабілітації, і ось наприкінці минулого року його протезують у Superhumans центрі у Львові. Удома хлопець працював кухарем, каже, після травми важко було й уявити, що знову зможе повернутися до улюбленої справи. Після протезування минуло лише кілька тижнів, а він уже працює на кухні в одному із закладів Львова. У сюжеті детальніше.
Володь, у нас меню сьогодні сирна піца, тому ти намащуєш, ти знаєш, посипаєш сиром, я тобі все нарізаю, і ти далі продовжуєш.
І ще місяць тому двадцятиоднорічний Володимир Брітіков навіть уявити не міг, що знову візьметься до улюбленої справи. Хлопець із Лисичанська Луганської області. Влітку двадцять другого два російські снаряди поцілили у його помешкання. Володимир дивом вижив.
Мене там, ну, три метри аж до, ну, входної двері віднесло, ну, відкинуло хвилею і все. Я тоді, ну, не знаю, в шоковому стані просто встав, вийшов, е, спустився на перший поверх. Я навіть не помітив, що там руки немає, що е, ну, там, в боку дуже тяжкі поранення були.
Врятували хлопця сусіди, які прибігли подивитися, що з будинком. Першу допомогу надавали наші військові. Далі евакуювали до Краматорська, звідти у Дніпро. Володимир втратив праву руку, тіло сильно посікло, уламки були аж у легенях. Через кілька тижнів перевезли на лікування до Львова. Наприкінці двадцять третього року хлопця запротезували. Вже на другий день освоєння нової руки він готував смачне м'ясо на ергокухні Superhumans центру. До початку Великої війни чоловік навчався та працював кухарем.
Це інші відчуття, як, якщо порівняти, коли я готував до війни, бо це новий досвід, ну, працювати з протезом. І, тобто, ну, незвичайно. Але, ну, я був вражений, що я щось навіть можу.
А нині він уже на кухні трапезної Українського католицького університету. Готує для студентів і містян.
Для мене це вперше, що в нас такий практикант, але мені дуже комфортно, тому що він кухар за фахом, він розуміє всі процеси, просто що йому треба допомогти подружитися з його рукою наразі.
Із роботою Володимирові допомогли у Superhumans центрі. Там підбирають відповідні вакансії та готують резюме. А ще постійно ведуть діалог із бізнесом про працевлаштування своїх пацієнтів і про доступність робочих місць із огляду на потреби ветеранів і людей із інвалідністю загалом.
Кожен пацієнт, який поступає до нас на реабілітацію в центр, проходить таку первинну зустріч, консультацію з фахівцем соціальної роботи, де якраз ми і обговорюємо питання подальшого плану дій нашого пацієнта, Чим він планує займатися після реабілітації. Тобто це і відносно працевлаштування, і хобі, і інша додаткова зайнятість.
Центр також працевлаштовує своїх пацієнтів. Йдеться, зокрема, і про фахівців першого контакту, людей, які уже пройшли цей шлях реабілітації і якнайкраще можуть поділитися досвідом. Таких тут нині семеро. Мирослава Соколовська, Володимир Ролюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.